Добрий день. Вашій увазі будинок село Ходосівка в закритому котеджному містечку. Сам будинок разом з підсобним приміщенням і закритою зимовою терасою йде 200 метрів, плюс є гараж на 2 авто. Зараз будинок в процесі будівництва. Задача зробити в березні, до березня, зробити його з ремонтом. Вже куплена плитка, матеріали інші, тротуарна плитка, щоб зробити його озеленення і всередині зробити ремонт. Тому ціна буде вказана з ремонтом. Можна купити його зараз в процесі будівництва і під себе доробити кольори підібрати, і під себе доробити ремонт. Земельна ділянка 8 соток. Зараз не видно, але ворота вже є, вони наверху, Хьорман німецькі, підсвітка є вечірня, озеленення є, також тротуар є. Знаходиться будинок в котеджному закритому містечку. Сусіди вже живуть. Деякі будинки ще робиться ремонт, а в деяких вже сусіди живуть. Всі комунікації заведені в будинок, світло, три фази, біосептик зроблений з переливом і дренажним полем, я вам покажу саме біосептик. Також зроблена свердловина, вода заведена в будинок. Два види отоплення. Перший вид отоплення – це тепловий насос. Ось як у сусіда покажу вам. Такий тепловий насос буде стояти в тому будинку сірому. І буде отоплення за рахунок водяної теплої підлоги по всьому будинку. І також друге отоплення – це камін з розводкою по всім кімнатам, з розводкою отоплення. Повторюся, що будинок в процесі буде дороблюватись і у вартість буде входити озеленення, тротуарна плитка, автополив. Ось якраз тут буде люк інший стояти, це біосептик з переливом іде, і також далі туди аж до бетонної плити йде вже дренажне поле. Є відео, фото, відео, отчот, як все це робилося, це можна все вам показати. Тобто, повторюсь, озеленення, тротуарна плитка, буде все дороблено. На цьому місці вивод зроблений три фази, щоб поставити генератор. Підсвітка йде по всьому забору.
Давайте покажу вам всю ділянку. Ділянка гарно відчувається, 8 соток. Сам будинок побудований із керамічної цегли 38 см. Фасад зроблений з плитки повністю. Ось якраз велика є зимова тераса закрита. Це все дош'ється металом. От якраз метал зараз дошивають, то повністю тераса буде дошита, буде гарно, красиво виглядати. Також є підсобне приміщення, те, що я вам говорив. І на цьому місці буде зроблена барбекю-зона. Ось така ділянка. Давайте підемо далі. Тобто в березні тут вже буде і озеленення, і тротуарна плитка. Зараз можна на етапі вибрати собі матеріали і доробити під себе цей симпатичний будинок в сучасному стилі хай-тек. Сам будинок, як я казав, зроблений з керамічної цегли, а підсобне приміщення із газоблоком. Тут гарно, щоб хранити якісь речі, матеріали, колеса, квадроцикли. Поруч з містечком іде ліс, а також тут гарна розв'язка поруч з лісниками, дуже гарно через лісники добиратися у Київ. Буквально тут 5-6 кілометрів від Києва. 15-20 хвилин можна бути в центрі Києва, так. Хотів сказати, в центрі села, в центрі Києва. Так, такий гараж вже з воротами німецькими. Вже мотор стоїть. Давайте підемо в сам будинок, я вам розкажу про планування. Але повторюся, що ціна буде з ремонтом. От якраз стіна, бачите, яка гарна, велика. 38 см цегла, 15 пінопласт твердої плотності і фасад — це плитка. Тут зараз трошки речами все заложено. Це гардеробна.
Тут котельня. Якраз тут буде тепловий насос, котел стояти. Є вивід також під пральню сушилку. Буде система чистки води також. Це санвузол. Тут кімната зараз зачинена. Тут йде кухня з острівцем. Буде кухня з острівцем, і це входить у вартість. Також праворуч це вітальня. По центру буде камін, входить у вартість з розводкою всього отоплення. І тут якраз місце під їдальню, вихід на терасу закрито і кухня. Ось таке гарне планування, дуже розумне, практичне. Вже тепла підлога зроблена, дуже стяжка. Залишилось робити плитку робити, займатися стелею, красити стіни. Також штори будуть входити у вартість, освітлення, кухня входить у вартість з острівцем, сантехніка в санвузли входить у вартість, все окрім м'якої меблі. Кондиціонери другого поверха входять у вартість також. Тобто практично по максимуму буде все зроблено, крім деяких деталей. Тут місце під рукомийник якраз. Буде плитка ще дороблена, тут все заш'ється. Це буде повністю зимова тераса. І тут ми вже були з вами, так? Тут ми вже були з вами. Місце під барбекю зону. Так, тут якраз свердловина. Давайте зараз подивимося ще другий поверх. Велика зимова тераса. Відкриваються вікна по бокам. Такий об'єм кухні, вітальні. Пішли на другий поверх тоді. Буде дороблюватись також сходи. Це треба уточнювати по смаку, чи плитка, чи дерево. Так, на другому поверсі є три спальні, два санузли, одна гардеробна, вихід на горище. Це головна спальня, почнемо з неї. Якраз бачите, тут плитка видно, яку вже купили. Ті кольори.
Це виводи під камін, отоплення. Головна спальня зі своєю гардеробною, великою гардеробною. Така гардеробна. І санвузол з інсталяцією. Вже трап зроблений. Тут душ буде, в цьому санвузлі буде душ, а в головному санвузлі, який ліворуч, тут буде вже ванна. Ванна і душова, до речі, два в одному. Це ванна, це туалет з гігієнічним душем, душ. Тут йде рукомийник з зеркалом, а це рушник-сушилка. Такий цікавий, бачите, ось як виглядає стіна. Так, і ще дві кімнати. І друга кімната. Тобто на другому поверху три кімнати, внизу ще одна кімната є. Даний будинок є в наявності, в авторі з вже закінченим ремонтом, ціна йде 300 тисяч. Дуже гарна пропозиція. Запрошуємо всіх бажаючих на перегляд, всім гарного дня.